Всім привіт.
Друзі, вітаємо! Парочку таких лайфхаків. Купили мотоцикл, тільки купили, не заводиться. Чому не заводиться? Дуже часто таке буває, забуваєте стоп, стоп engine. Тобто повинно працювати отак. Крутиться так двигун, отак от воно заводиться. Коли так, то не заводиться. Далі. Е, бокова підніжка. Буває таке, що їхали, заглохли на передачі, витягли бокову підніжку і воно не заводиться. Тобто, от, якщо передача, бачите, не заводиться. Заводиться. Далі. Тільки купили мотоцикл, не подобається цей люфт. Дуже часто беруть і його убирають. Не треба цього робити, він є. Це дуже важливо, щоб він бу-, він був так п'ять міліметрів десь приблизно. Не треба його робити отакий супермаленький, чи взагалі його дуже часто люди убирають, а потім щеплення буксує. Буксує, тому що нема люфта. Люфт повинен бути. Це в мануалі прописано. І дуже часто ми так беремо і перевіряємо. Далі. Часто таке буває, що кажуть, не працюють повороти. Повороти не працюють, тому що вони окі-, о, ну, тут, о, окисли внутрі. Тобто ви його туди-сюди отак от дуже багато разів. Якщо у вас є отака штука, взагалі клас. От. Очисник, очисник, так, очисник контактів. Клац. Клац. Так само сигнал може не працювати. Так само там, ну, любий контакт. Так само тут жабка може бути. Може просто не, не, ну, не працює, не горить, тому що просто треба налаштувати, можливо. Не рулиться. Дуже важко якось повертати. Таке. Перевіряйте тиск в шинах. Дуже важливо, щоб, як написано на всіх мотоциклах, як працює коробка написана, тиск в шинах, як там провіс цепи, от цепі, от тиск в шинах. Перевіряйте. Ще може не заводитись, тому, того, що чи просто бензину нема, чи може кранік у вас просто перекрит і тому не заводиться. Японські мотоцикли, вони самі по собі не, не ламаються. Тобто тут все таке, щось дуже просте може бути. Лампочка не працює, може її треба просто витягти і просто вона окислилась і почистити, вставити. Чи може отак от просто її там два рази стукнути і вона вже почала працювати. Тормозний диск. Таке буває, що термо-, га-, гальма, м, не дуже класні. Може таке бути, що диск жирний і треба просто його з-, знежирити. Тобто просто взяти розчинник і витяг, витерти. Бензин, спирт, все що завгодно. М, Друзі, не знаю, пишіть в коментах, що ще цікавого вам, що у вас як, з чим ви стикаєтесь, і ми обов'язково вам розкажемо, покажемо, як ми це робимо, як це. Тому що це, то, що ми розказали, дуже просте, але люди з цим, ну, у них це, це буває так, що там хтось там, я не знаю, щось розбирати починає, чи там, ну... Це таке відео, просто щоб ми не пояснювали, а просто там питають, ми сразу клац, скинули відео. Все. Всім пока.